Друзі, всім привіт! Ну що, як обіцяли, ТетіївФерма запускає нову лінійку шаурми з 1 березня. А саме ми розпочнемо з нашої новинки, якою ми вас зацікавили. Називається вона корейський стайл. Що входить в склад? Це курча фермерське, помідор, салат айсберг, морква по-корейськи, капуста кімчі. Тобто, секунду уваги, ТетіївФерма — перший заклад в Україні, який робить шаурму з капусти кімчі. Це раз. Другий момент. Цю капусту кімчі готують для нас корейці, з якими ми познайомилися в нас тут в Києві. Тобто воно вже з покоління в покоління передається цей рецепт. Це раз. І вона ферментується на протязі більше ніж півроку. Ви просто уявіть, ця капуста в нашій шаурмі спеціально для вас. Ну що, будемо вже розпаковувати і дегустувати. Ех, як завжди, хрумка скориночка. Ух, ну це просто шедевр. Реально без перебільшення. Запашний цей аромат нашої капусточки, легендарної капусти кімчі. Ну що, надзвичайно смачно, круто. Корейська морковка, наша улюблена капуста кімчі. Смачнісно. Реально відчувається, що люди вкладали в цю капусту реально душу. Вона смачна, пікантна. Зразу попереджаю, хто не куштував цю капусту, реально потребує вашої уваги, вашої дегустації, на що вас і запрошую. Раді бачити, гарного дня, завітайте. Цей корейський стайл — це щось неймовірне.